Щиро всіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні в нас п'ятнадцяте грудня, підійшов час звітувати в спільному проєкті «Шальні історії». Це вже другий в нас звіт в цьому проєкті. До речі, цей проєкт організувала українська майстриня, патріот нашої країни Оксаночка Левчук. І посилання на її канал «Просто в"яжемо з Оксаною Левчук», а також на двох наших спонсорів Ларису та Світлану, а також на дівчаток-учасниць, а нас в цьому проєкті, здається, сімнадцять майстринь, ви знайдете під цим відео в інфобоксі. Також під відео ви знайдете синеньким висвічений хештег, по якому ви зможете побачити всі відео всіх учасниць за всі звіти. Отже, минуло вже п'ятнадцять днів після мого першого звіту і, не знаю, великі чи маленькі в мене просування, судити вам. Отже, за ці два тижні я в'язала собі ось такий, зв'язала собі ось такий капор. На жаль, не можу показати його на собі, бо погодні умови настільки, <laughs> ну, такі, знаєте, не для фотосесії, сіра млявість, і, або, як каже наша Валентинка, дощовий дощ з дощем. Отже, зв'язаний в мене ось такий капор. В'язала я цього капора з пряжі YarnArt Angora Star. Ось такі технічні характеристики, не буду все перераховувати. Ось такі. І в'язала я його на спицях номер чотири, і в мене пішло сто двадцять грам, здається. Робила я його з, з ось цієї кулісочки починала. Вив'язувала спочатку перед, потім спинку скороченими чи укороченими рядочками. Ось так він в мене вийшов. Тобто в мене є захист попереду трішечки і трішечки по спинці.
В'язала я його по майстер-класу, який я знайшла на Ютубі. Е, вже не пам'ятаю, хто автор цього майстер-класу. Якщо це українська майстриня, я подивлюсь ще, е, зайду до неї на канал, гляну, якщо вона українська майстриня, я, звісно, посилання на цей майстер-клас залишу в інфобоксі під цим відео. Зробила тут ось два отвори для куліски і вже зв'язала її, але на, ем, оця кулісочка по, по обличчі, вона настільки щільна до голови, що ця, цей шнур, він тут і не потрібен. Ну, я його, можливо, поставлю, щоб він не пропав. <laughs> Не, не дарма ж в'язала. В'язала я його айкордом на три петлі. Так, потім що я? Я тут ось е, додавала по, по голові, бачите, ось по, по затилку. Чек. <laughs> А тут е, убавляла попереду. Також додавала, точніше, убавляла ось тут е, по поверху голови, але все одно в мене тут виявляється трішечки такий якийсь бугорочок. І трішки не розрахувала розмір, не врахувала ось ці сантиметри куліски. Планувала в'язати двадцять п'ять сантиметрів, а вийшло двадцять сім з куліскою. Тож наступного разу, як буду в'язати, то обов'язково буду враховувати всі нюанси. Дуже гарна, гарний капор, тепленький, зручний, він не спадає з голови, бо в мене взагалі така проблема, в мене через волосся я носю такий високий хвіст, і в мене всі шапки, вони, ну, знаєте, так <laughs> виходить гуля така на голові, не, незручно ходити, а от в капорі з такою зачіскою дуже зручно, все на голові щільно тримається, гарненько. Можливо, якось зроблю фотосесію колись і виставлю в спільноту, але не знаю через ці умови. Так, і тут робила, зшивала петля в петлю по відкритих петлях. Тож все гарненько, зручненько. Так, це в мене перша моя готова робота. До моєї шалі, яку я в'яжу з кауні, я з минулого звіту не доторкалася. Ні, доторкалася один раз, коли показувала її в магічному кубіку в своєму влозі. Але він не випав і я її не просувала. Так, і в мене ще один є процес, який я хочу показати в цьому звіті. Це я в'яжу ось таку балаклаву на свого онука. Ця балаклава буде двосторонньою.
Я її набирала на тимчасову нитку за допомогою гачка. Тут в мене тимчасово закриті петлі, тут тимчасово по отвору для очей набрані петлі. Коли я пров'яжу другу сторону своєї балаклави, я тоді це все з'єднаю. Ось тут пров'яжу по відкритих петлях цієї сторони і тієї сторони пров'яжу один рядочок резиночки і вже закрию петлі. В'язала я її резинкою два на два, і потім вже на рівні брів, ну трішечки більше, ніж брови, перейшла на лицьову гладь і вже потім розподілила на чотири клини і закрила її. Ось така в мене вийшла макушка. Вчора приміряла на онука, але <laughs> світла не було, тож виставлю фотографії, покажу, можливо, вам щось буде там видно. Ну і якщо вам цікаво, то я можу... А, я ще ж не показала, з чого в'яжу. Так, в'язала я цю шапочку, точніше балаклавку, ось з такої пряжі. Ось такі технічні характеристики. Ось такий колір. Дуже гарна пряжа, і в мене пішло на одну сторону цієї пряжі трішечки більше, ніж один моточок, сто три грами. І другу половинку я хочу в'язати з ось такої пряжі. Ось такі технічні характеристики. Так, і тут двісті шістдесят метрів на сто грам, а тут двісті метрів на сто грам. Тож я, напевно, буду якось робити зразок, щоб попасти в щільність, ну, щоб вона не була занадто велика або занадто мала, ця нижня частинка. Так, і я її в'язала три, три сімдесят п'ять чи три з половиною спицями. Зараз гляну. Так, не написала. Добре, я, напро-, я пропишу на екрані номер спиць, якщо, звісно, я знайду. Так, отже, і за розмірами вона в мене вийшла. Отже, в'яжу я її на розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять об'єм голови. До отвору очей я пров'язала двадцять сантиметрів. До початку лицьової гладі в мене пров'язано двадцять вісім сантиметрів. Отвір для очей я робила скороченими рядочками. Брала тут двадцять дві петлі, залишала.
Так, потім пров'язала після початку лицьової гладі, пров'язала сім, сім сантиметрів і вже почала робити убавки. Залишивши одну центральну лицьову петлю, я скорочувала з обох боків вліво, з наклоном вліво, з наклоном вправо. Ну, ось такі в мене просування по цьому проекту. Не знаю, великі чи малі. На Миколайчика вже буде <laughs> готова балаклавка. Онук дуже радий. Сказав, що це дуже зараз модно і всі хлопчики будуть йому заздрити. Так, ну і для себе, для гарнюні я також зробила собі подаруночок у вигляді капору, тож буду змогу, буде змога утеплити свою безтолковку. Ну, а наразі я буду з вами прощатися. Бажаю вам всім світла в домівках і світла в душі. Бажаю вам мирних днів і ночів, ночей. Бережіть себе і ваших близьких. Цілую вас усіх в масочку, якщо ви її, звичайно, ще носите. Обіймаю вас. Дякую вам за вподобайки, коментарі і підписки. Дякую, що ви мене, не дивлячись на всі блекаути, дивитеся. Я вас всіх ціную і люблю. Бувайте! З вами була ваша Олена.